Вітаю в нашій школі плавання H2O в Кракові. Носочок натягни тільки вниз, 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 без зупиночки. А назад брас, як жаба. Це наш філіал школи, яка брала початок свій 10 років тому назад, навіть вже більше, вже 11 років цьому буде в місті Київ. У нас там працює 4 філіали і займається дуже багато дітей. Піднімай, піднімай руку. От. З початком війни ми відкрили ще тут наш філіал школи плавання H2O, але вже в Кракові. На спині продовжуємо. Дві руки за головою. Раз, два, три, чотири. Удари ногами. Наша школа працює і для дітей, і для дорослих. Діти займаються у нас від 6 років до 18, дорослі, немає обмежень, хоч до 100 років. Результат твій ось 1,25. Тобто це ти реально можеш плити по такому результату. Існують групи початкового навчання, також більш спортивного вдосконалення. Дорослих у нас працюють групи якість навчання, також є персональне тренування, групові тренування, тренування група спліт. Перші заходять в воду руки, потім голова, голова поміж рук, потім тулуб і останні ноги. Оп. Працюємо от в цьому чудовому басейні. Він 25-метровий спортивний басейн. Запрошуємо всіх на наше навчання. Так, ну що, ви майбутні олімпійські чемпіони, да? Кого стали давай наздоганяй. Всі діти, які у нас займаються, всі вже от за півроку освоїли 2, 3, інколи 4 способи плавання. Одна нога перед собою, друга за собою. Воду. Почекай, почекай, стоп. І оп. Всі, я як тренер дуже задоволений їхніми результатами. Бо вони всі молодці, показують дуже класні результати, займаючись навіть всього-навсього по 2 рази на тиждень. Так що запрошуємо до нашої школи H2O Краків. І чекаємо ще відкриття ще одних філіалів. Зараз у нас філіал біля Рондо Могильського. Ще буде, слідкуйте за нами і будуть нові філіали, може, поближче до вашого району. Всім дякую.